Вітаю! З вами Мастер Ліга, мене звуть Віталій. Сьогодні я вам хочу розповісти, як ви можете отримати вищу освіту в Англії. Ви, ваші діти, неважливо. Ви можете закінчити школу і вступити до вищого закладу, так, в Англії, або ж у магістратуру. Ви можете до мене писати, телефонувати, всі мої контакти будуть в посиланні під цим відео. Також я створю окремий телеграм-канал, де ми зможемо всі спілкуватись, ви зможете задавати свої запитання. Я на всіх відповім абсолютно безкоштовно, можете в цьому не сумніватися. Хочу вас одразу попередити, що вища освіта в Англії платна. Не намагайтесь шукати якихось, я не знаю, волонтерів, там, посередників, хто вам буде розповідати, що щось там вам безкоштовно зроблять, але ви мусите щось заплатити. Це абсолютний нонсенс, тому не ведіться на такі штуки. Єдине, що ви можете спробувати якось там через council частково оплатити, можливо, десь ем, якийсь там, не знаю, халявний вагончик один маленький вскочите, ну це взагалі для одиниць можливо, тому ну, пробуйте, не знаю, можливо, в якось в одної-двох людей це вийде. Значить, дивіться, що я вам раджу. Ви повинні в першу чергу перебувати у Великобританії і мати на руках B R P, British Residence Permit. Вибираєте вищий навчальний заклад, подаєте документи, якщо отримуєте офер, так, тобто влаштовує і вас туди приймають, вам за нього треба буде якимось чином платити. В Англії це можливо зробити через Students Finance. Так, ну, це як умовно йдете в банк, берете кредит. Тільки трішечки це там по-інакшому виглядає, але суть, в принципі, та ж сама. Погашати ви починаєте лише після навчання і лише за умови, якщо ваш річний дохід буде перевищувати двадцять п'ять тисяч фунтів на рік. Там відрахування тоді буде щомісяця десь від п'ятдесяти до ста фунтів, це вже в залежності від величини вашого доходу. Значить, дивіться, в Англії є купа компаній, які роблять це замість вас. Можете намагатись самі це все зробити. Повірте мені, ви на дороги, на дзвінки, на все інше ви витратите, ну, набагато більше, ну, набагато, не, не сильно набагато, але витратите ту саму суму, купу часу е- і всього іншого.
За вас все зроблять, подадуть документи у вищі навчальні заклади, подадуть документи на цей Students Finance, підкажуть, розкажуть. Це цілком нормальна практика у Великобританії, тому не вважайте, що хтось на чомусь там на українцях наживається. Будь ласка, якщо ви хочете робити все самі, робіть, ніхто вам, ніхто вам не заважає. Але рахуйте, що до початку навчання осталось всього до нічого, ну, тому вирішувати вам. Значить, дивіться, переходьте в телеграм-канал, пишіть мені, я вам безкоштовно це все розповім. Що, куди, як, по чому, де вам заплатити треба, кому заплатити, що заплатити. І вам швиденько все це зроблять і, ну, ви в будь-якому випадку залишитесь задоволені. Також я хочу наголосити, що будь-яка з таких от компаній, яку би де не, не знайшли, ніхто вам не дасть гарантій вступу. Ну, це апріорі неможливо. Це те саме, що вступати в Україну. Ну, не дасться компанії, директору якомусь вишу взятку за ті гроші, які ви оплатили, щоб ваша дитина чи ви поступили туди. Ви будете поступати на таких самих засадах конкурсних, як і всі абсолютно діти там Англії, там Євро, Євросоюзу, там будь-яких інших країн, там Африки, Латинської Америки, Азії, неважливо. Вищий навчальний заклад сам приймає рішення, кого їм брати студентом, кого їм не брати студентом. В різних вишах є різні вимоги до вступу, тому, ну, я прошу вас реально оцінювати ваші можливості, можливості ваших дітей і, ну, на це зважати. Краще трішечки понизити планку і вступити, ніж, я не знаю, там, хоча вирішувати вам. Отож, повторюсь, створюю окремий новий телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео. Мої телефони, контакти всі в описі під відео. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, заходьте на канал, читайте, я буду публікувати всю інформацію, я вам все розкажу безкоштовно, що, куди, як, по чому, за що платити, за що не платити, кому платити, кому не платити. Будь ласка. Отож, всім бажаю успіхів. Слава Україні!